У лікарні на третьому поверсі, де постійно смерділо хлоркою, розчиненим спиртом, працювала Марина, санітарка, тридцять вісім років, без статусу, без корочок, без захисту. Її день починався о шостій нуль нуль. Додому поверталась о двадцять першій. Тиша, втома, трохи гречки і холодний душ. Але вона не жалілася, хоча у душі відчувала, що їй важко. Колектив був, м'яко кажучи, не мед. Старша медсестра Галина кожного ранку кричала: «Ти чого відро сюди поставила? Це не твоя хата, а лікарня». Молоді лікарі косились, як на ганчірку. «Марина, ти в нас не медик, ти в нас тряпочник. То краще мовчи і мий далі». Але вона мовчала, бо мала борги, бо її мама після інсульту лежала вдома, і кожна копійка летіла на ліки. Бо житло – це кімната в гуртожитку, бо чоловік втік ще тоді, коли народила доньку. А доньку потім забрали до бабусі, бо не було за що годувати. Одного разу після нічної зміни Марина сіла на лавку біля приймального. Очі пекли, спина нила, але вона посміхнулась сама собі. Жива, значить, не здалась, прошепотіла. Вона ніколи не показувала слабкості перед колективом. Навіть коли в туалеті плакала, витирала сльози серветкою для дезінфекції. Бо Марина мала серце, яке не ламалось, і хоч усі бачили в ній лише санітарку, десь там глибоко кипіла гідність, що чекала свого часу. Нічне чергування завжди було тихим, аж надто. Коридори гули пустотою, тільки лампа в ординаторській миготіла, наче нервовий тик. Черговий лікар десь заснув у маніпуляційній, а Марина знову мила підлогу, вкотре подумки сварячись із долею. Аж раптом галас. Каталку котили зі швидкої, на ній чоловік, літ сорок, весь синій, непритомний, із порваним костюмом і розбитим лобом. Знайшли біля траси, без документів, ані родичів, ані номеру телефону, кинула медсестра і зникла в темряві. Його запхали в палату, ніби стару річ, і забули, бо аноніми нікому не потрібні. Але не Марині. Вона зайшла пізно вночі сама, принесла грілку, перестелила постіль, помила йому руки. Не знаю, хто ти, дядьку, але якщо вже життя тебе сюди довело, значить, ще не кінець, прошепотіла, поправляючи ковдру.
Він лежав нерухомо, лише груди ледве здіймались. Наступні два дні вона приходила до нього, наче до живого. Мила, читала вголос уривки з газети, розповідала, як колектив сьогодні слизько на неї глянув, сміялась, хоча сльози пекли. На третю ніч вона ледь не задрімала біля нього, аж тут рука на секунду сіпнулась. Марина підхопилась. «Чуєш мене? Відгукнись!» Він відкрив очі повільно, здавлено прошепотів. «Це ви...» Її серце застрибало в грудях, як навіжене. Уперше за багато років вона відчула, зробила щось, що не вимірюється зарплатнею. Цей пацієнт – її особиста перемога і водночас початок історії, до якої вона не була готова. Перші дні після того, як він прийшов до тями, були схожі на кадри з повільного кіно. Він майже не говорив, лише дивився на Марину спокійно, вдячно, мовчки. Він не пам'ятав, хто він. У голові туман, але її обличчя чомусь здавалось знайомим, надійним. «Ти мені снилась, але в сні ти була в білому халаті із крилами». «Це не крила, це мій фартух після нічної зміни», – пожартувала вона і засміялась вперше за багато тижнів. Він усміхнувся, і в тій усмішці було щось таке не схоже на пацієнта. Там був чоловік, який наново відкривав світ через неї. З часом пам'ять почала повертатись з уривків, з поглядів, з коротких снів. І одного дня він назвав себе Олег Черняк, підприємець, директор, здається, холдингу «Термекс». Марина ледь не впустила тацю з ліками. Він? Власник того самого підприємства, де працювала її сусідка бухгалтеркою? Олег підтвердив, його побили й пограбували, забрали документи, відлупцювали так, що зник не тільки паспорт, а й півжиття. Але вона, проста санітарка, почала витягати його з того світу. Він уже ходив палатою і сказав: «Ви знаєте, я б не хотів, щоб ви працювали тут. Адже з вас тут знущаються, за вашими словами».
Але я мушу. У мами інвалідність, борг за квартиру. То дозвольте мені бодай щось зробити для вас. Адже я зобов'язаний вам своїм видужанням. Ви стільки часу тратили біля мене. Вона дивилась на нього й мовчала. Уперше за багато років вона не почувалась брудною, нижчою чи непримітною. Вперше кимось, кого бачать. Чужий пацієнт, якого вона назвала б нічий, став тим, хто глибоко, без пафосу, роздивився її душу. Новина, що пацієнт із триста сьомої палати не простий мужик у комі, а сам Олег Черняк, директор Термексу, розлетілась лікарнею як вірус. Ті, хто вчора називав його овочем, сьогодні несли йому фреш, квіти, а медсестра Вікторія навіть принесла домашні котлети. «Пробачте, я не знала, хто ви», – скиглила вона, перекривляючись. Але Олег не реагував. Він шукав поглядом тільки одну людину – Марину. А от головна медсестра Катерина Павлівна кипіла від злості, бо добре знала, що саме Марина врятувала того самого пацієнта, а не лікарі, не нічна зміна. Не вона велика поважна чиновниця в халаті за десять тисяч. І от замість подяки, замість визнання – тиск. «Слухай сюди, Маринко, ти, бачу, вже крила розпустила. Думаєш, новий друг тобі кар'єру зробить? Стережись, я вмію закривати двері так, що не відкриєш. Ви можете закривати скільки завгодно, але я свої двері вже відчинила. Отут». Марина вказала собі на серце. Катерина побіліла. А вже на ранок, на щотижневій нараді, грянула гроза. Олег прийшов особисто, в костюмі, з охороною. Я хочу подякувати одному працівнику цього закладу. Не лікарю, не завідувачу, а санітарці, яка повернула мене до життя тоді, коли всі інші списали мене. Тиша була така, що чути було, як комусь випав ключ від шафки. І я хочу заявити, поки ця людина працює тут, у вас є совість. А якщо вона піде, а ви залишитесь, совість піде з нею.
Погляди одне на одного, хтось опустив очі, а Катерина Павлівна мовчала вперше в житті. Бо іноді правду не треба кричати, достатньо, щоб вона стояла в залі, у білому халаті, з натрудженими руками і гордо піднятою головою. Після гучної заяви Олега атмосфера в лікарні змінилась. Хтось почав уникати Марину, хтось, навпаки, заговорив уперше за роки. Але вона ні на кого не зважала. Її світ почав змінюватись не ззовні, а зсередини. Олег виписувався на вихідних, попросив Марину прийти неформально, щиро. Я б хотів віддячити не просто конвертом, а часом і теплом. Хочете кави? Вона вагалась, але прийшла. Вдягла скромну сукню, куплену на секонді, і позичені сережки. Вперше за багато років відчула себе жінкою, а не просто працівницею, матір'ю, донькою хворої. Коли вона зайшла до кафе, він уже чекав з білими квітами. Не пафосно, просто. Ти змінила моє життя, Маринко, а я навіть не знаю, як звучить твоє прізвище. Усміхнувся він. Просто Марина. І не змінила, просто нагадала, що життя ще не закінчилось. У них почались зустрічі, ненав'язливі, щирі. Він привозив її мамі ліки, допомагав із документами, навіть поставив нові двері в гуртожитку. І от одного вечора на фоні кави й тиші з'явилась вона, його донька. Молода, з манікюром за п'ятсот гривень і поглядом, яким ріжуть скло. Це жарт, тату. Ця хто? Санітарка? Де ти її взяв? У підвалі? Софіє, зупинись. Ні, я не зупинюсь. Вона хоче твої гроші. Вона тебе використовує. Марина підвелась, зблідла, хоч і звикла до образ. Ця різала найглибше. Вибач, Олеже, я не буду між вами. Я не можу. Але Олег схопив її за руку. Ти не між, ти частина, і якщо хтось не приймає тебе, то значить проблема не в тобі, а в них. Тоді Софія встала і грюкнула дверима. А Марина вперше не втекла, бо мала за кого боротись. І того, хто боровся за неї.
Минуло півроку. Марина вже не працювала в старій лікарні. Олег відкрив новий медичний центр, сучасний, з людськими умовами, де пацієнта не називали клієнтом, а працівника обслугою. І саме їй він довірив нову посаду – координаторка з догляду. Бо ти знаєш, що таке біль, і знаєш, як із ним поводитись. Не за інструкцією, а по-людськи, пояснив він. У новому колективі було спокійно, без шипіння, без принижень. Там, де раніше її гнули, тут шанували. І не тому, що вона з директором, а тому, що вона людина. А одного ранку в холі вона побачила знайоме обличчя – Катерина Павлівна. У черзі. Сива, з папкою обстежень у руках, без свого знаменитого «Я все вирішую». Вони зустрілись поглядом. Колишня цариця опустила очі. Марина підійшла не з осудом, а спокійно. «Добрий день. Потрібна допомога за напрямком?» Катерина мовчала, стиснула губи, кивнула. І Марина просто провела її до кабінету. Без зла, без злорадства, як людина до людини. Бо вона вже перемогла, і не гучними словами, не помстою, не статусом, а тихо, серцем, чистими руками і вибором залишатися собою.